Будівлю Хмельницької школи мистецтв сфотографувала дев'ятикласниця Адріана Мазій кілька років тому. Цією світлиною хотіла показати, що навіть у воєнний час молодь продовжує вдосконалювати свої творчі здібності.
Я дуже люблю мистецтво у всіх його там проявах, і живопис, і музику. Думаю, це було дуже символічно от сфотографувати саме нашу школу мистецтв, з якої потім виходять великі люди.
Фото увійшло до виставки «Це те, у що ми віримо», яку підготували та презентували учні гімназії №20 імені Сергія Єфремова у німецькому місті Штутгарт. До експозиції відібрали 36 світлин.
З'явилася ідея влаштувати фотовиставку, яка б могла би показати наше життя, звичайне побутове життя під час війни крізь очі дітей. Як переживає Хмельницький в цілому і як переживають цю війну діти.
Ярослав Кубов на фото біля алеї героїв на Проскурівській.
Ми приносили квіти до фотографій воїнів, і там був родич мого друга, і ми наче згуртувались, підтримували його. Таке дуже емоційне фото.
Доповідь про історію та сучасне життя Хмельницького підготував Тимур Мельник, а на виставку відібрав фото зимової та осінньої вулиці міста.
Водопровідна. Я доволі часто ходжу по цій вулиці і люблю спостерігати, як вона змінюється з різними порами року.
Також протягом п'ятиденного візиту для учнів підготували низку екскурсій, аби молодь дізналась більше про місто партнера Хмельницького.
Мені запам'ятався Олімпійський спортивний комплекс, а також велика спортивна арена, відвідування музею Mercedes-Benz.
Ми відвідували будівництво нової станції. Цікаво було побачити на власні очі, як будується щось в таких масштабах.
Відбулась поїздка у рамках тристороннього партнерства солідарності між Хмельницьким, Дрезденом, Штутгартом.
Відвідали два навчальні заклади міста Штутгарт для потенційного встановлення партнерства та взагалі дружби. Обмінювалися досвідом з нашими колегами з департаменту економіки, департаменту освіти та з нашими колегами з відділу міжнародних відносин міста Штутгарт.
Під час візиту спілкувались не лише з німецькими партнерами, а й з українцями, які нині проживають у Штутгарті. Усі вони передавали слова підтримки Україні та Хмельницькому.
Їм було цікаво, як ми не втрачаємо віру в наших захисників, наших героїв. Їх дивувало, як ми можемо продовжувати вчитися в такому стані.
Німців найбільше вразило не лише те, які були саме роботи, чому вони були присвячені, а й те, наскільки дорослими здаються наші діти.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.